Як удосконалювали фото і відеокамери до появи цифрових технологій, розповідає музей в індійському місті Гургаон. Тут можна побачити техніку, створену в різні роки і у різних країнах. Поруч із кожним експонатом є короткий опис.
एक मैंने प्रोजेक्टर देखा जो मैं मान नहीं सकता था कि यहाँ लाइट जला के बल्ब नहीं था, इसलिए वो इस तरह की लाइटें जला के उनके थ्रू प्रोजेक्टर करते थे।
Я побачив тут те, у що не міг повірити. Це прожектор, який є свічкою. Тоді не було лампочок, тому такий пристрій використовували для освітлення.
So it's a very novel experience and unique and very good for new generation to get an idea कि दुनिया से पहले भी एक दुनिया होती थी जो पहले।
Я про це раніше не знав. Молоді дуже важливо ознайомитися з цими експонатами, бо тоді вони матимуть уявлення про світ, який існував до цифрових технологій.
Музей заснував індійський колекціонер.
Мене дуже цікавило, як зародилася фотографія і які типи камер та інших пристроїв були раніше. Я почав збирати фотоапарати, а згодом виник музей.
Музей працює з дві тисячі дев'ятого року. Він некомерційний, існує коштом пожертвувань. Тут можна оглянути дві тисячі п'ятсот відеокамер та фотоапаратів.